Всім привіт, друзі! З вами я, Бі двадцять двадцять шість, і сьогодні ми будемо грати в гру Новий Ніндзя Обі в Роблоксі. Так, а перед цим ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. От такий швидкий у нас, швидке в нас обі. Так, якщо що, відео буде коротким, тому що я там, я не буду себе жаліти, ну я там, ну ладно, як я себе жалію. Я з-, просто там зняв чотири відео, вони не заснялись якимось чортом, на якомусь звук не заснявся, а на якомусь, е, зовсім відео це там не прогрузилося. Ну, я таки думав, ну і круто. Е, так що от я вам записую відео по такій грі, як Нінджа. Нінджа паркур. Ну, я так говорю, буде воно коротке. Ну, вроді би тут паркур не дуже багато його. Ладно, нащо вам ця інформація? Я не знаю. Ну, добре, ну, це просто, щоб ви не думали, е, чого таке маленьке відео? Да, от таке маленьке відео. Ну нічого, завтра буде ще менше. Одне буде відео. Що що? Уроки, учоба. І всяка така фігня. Прикольна. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот так, перестрибуємо. Опа. Раз. Чик. Чик. І, до речі, надіюсь, це відео засніметься, так ще і зі звуком. Добре, я в, в цій грі пройду дві локації. Дві локації. Ну, просто щоб вас так підбодрити. Щоб ви не хнюпились. Хі-хі. Ось таке коротке відео. Так, інша локація. Якщо що, спойлер. Е, наступне відео, наступне відео буде Monkey Obby. А далі е, Obby я там трішки е, перенесу. Е, і ще я там зніму е, сноуборд Obby, сноуборд Obby, на, на роликах Obby і на, е, і на велику Obby. А далі будемо щось таке приколи. Якісь там. Ну, ви будете мені пи-, ну, пишіть, коротше, всякі ігри обі в коменти. Буде приємно мені дуже сильно.
Да, і підписуйтесь на канал, е, ст- пишіть коментарі, ставте лайки, ставте колокольчики, щоб не пропускати мої нові відео. Буду старатися е, кожен день робити по два відео. Да, це тяжко, думаю, з моїм... Ну, зато в мене монтаж. Ну, дуже затратний. Його, в принципі, і нема. Угу. Отак ми тут проходимо. Ай-яй-яй, і в другий раз я помер якимось раком. Та вухо зачесалося тут, воно під навушником. Добре. Ладно, наші вам ці підробності. Раз, два, три, чотири. Так, і реально. Ну ладно, давайте ще третю локацію пройдемо. І остаточно все. На сьогодні. Все-таки я, е, так сказати, лінивий контент-мейкер, е, тупенький трішки, тому що я й там і більшість відео там незграбно видаляю. Незграбно видаляю. Це там. Ну, зараз буду на ходу все це думати. Якщо захочете продовження, якщо захочете продовження цієї гри, буде продовження. Поки що ми проходимо. Да, і ще ж мені треба змонтувати, а вже пізно. Вже пізно. двадцять перша година. Ну, двадцять перша з копійками. І надіюсь, звук запишеться.
Так, добре, і на цьому відео підходить к кінцю. Знаєте що? Я завтра іще зніму цю гру. Зніму, тому що я пройшов мало. Пробачте мене. Я вам скажу п'ять разів пробачте. Пробачте, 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 пробачте. Ну, такі справи. До побачення.